Проблема виникла ще в червні цього року, коли нам без попередження стали відключати світло. І ми зрозуміли, що ми не можемо надавати ту необхідну реабілітаційну допомогу людям, які сьогодні знаходяться на реабілітаційному курсі в нашому закладі. По-перше, хочу сказати, що ми пов'язані з Національною службою здоров'я. Ми є бюджетною установою, яка обслуговує на сьогоднішній день і людей черкаських, і людей з області. І саме головне, з початку війни ми почали надавати допомогу воїнам ЗСУ, яких на сьогодні проліковано в нашому закладі, а це майже по місячному курсу лікування, проліковано до 600 осіб. Більше тисячі осіб – це внутрішньо переміщені особи. І сьогодні всі люди, які повинні у нас лікуватися, дуже обурені тим, що сьогодні в медичному закладі, який обслуговує такий контингент людей, крім того, у нас ще є діти-інваліди, це зовсім третій поверх. І коли матері цих дітей-інвалідів носять на себе на руках цих діток, без сльоз на це не можна дивитись.
Проблематично нам зараз проходити процедури, тому що раніше ми приїжджали зранку, приїхали, нас записали на час, і ми буквально за 2 години ми проходили всі процедури. Зараз ми приїжджаємо ось з дітками, з маленькими, тяжко, що жарко, що тому що якщо жива черга, приходиш на процедури, займаєш очередь, а очередь може і півгодини, і 40 годин ти стоїш в очереді, поки ти пройдеш процедуру одну. А так 5 процедур, і за 2 години нам потрібно вспіти. І на масаж, і на фізкультуру, і на стимуляцію, то це дуже важко. Сидиш до 2, чекаєш, коли вімкнуть світло. То це дуже проблематично для таких діток. І самому тяжко, тому що жарко, ні вентиляції ніякої немає, нічого.
У нас досить багато пацієнтів з різними патологіями, починаючи від військовослужбовців з ампутаціями, це трансфеморальні, а до прикладу, там на рівні стегна, на рівні гомілки, ті, які тільки стали на протези, тобто у них відбулося протезування, але вони ще не вхожі в сам процес ходіння. І підійматися на другий поверх, тому що ми знаходимося на другому поверсі даного закладу, досить важко, тому що вони ще не вміють то правильно робити. По сходинкам то важко і то не біомеханічно правильно. Це якщо брати наших військових. Якщо брати іншу категорію людей, наприклад, тих же самих людей похилого віку, які у нас лікуються, це проблеми з серцем, це проблеми з дихальною системою.
Без ліфту, який може їх підняти, то є важко. Плюс, крім того, у нас є апарати, які мають бути підключені до світла. Для постінсультних, для травматологічних хворих ми не можемо то робити. Тобто ми надаємо пакет послуг мінімальний, який ми можемо надати в зв'язку з тим, що ми не можемо використовувати те обладнання дороговартісне, класне, яке може надати класні результати по реабілітації, тому що немає світла.
Працювати без кондиціонера чи вентилятора дуже важко. І для пацієнта, і для самого масажиста. Це подвійне навантаження на масажиста. Считайте, це треба прикладати силу, треба якусь енергію прикладати. А тут іще от такі важкі умови праці.
Дуже важкі умови.
Тому такі заклади, вони не повинні відключатися від світла під час їхньої роботи і прийому пацієнтів, тому що пацієнти нервують, не встигають, люди між собою починають якісь виясняти відносини, хто там перший, хто другий, тому що всі хочуть встигнути, а за 2 години хіба можна встигнути, як постійні очереді перед кабінетами.
Ми займаємося реабілітацією. Фізична терапія – це хребет реабілітації. Відновлюємо функційний руховий стан людини. Неврологічна патологія, патологія травматологічна. Близько 50 осіб у нас обслуговується на протязі дня. Багато обладнання, яке допомагає нам при об'єктивізації стану людини, високоточне обладнання. В зв'язку з тим, що є проблеми з електропостачанням, на жаль, ми не можемо в повному обсязі використовувати це обладнання. Це обладнання, яке використовується не в всіх центрах України. Це обладнання, яким ми допомагаємо об'єктивізувати стан ходи, стан рівноваги, стан координації і повпливати таким чином на покращення цього стану.
Проблеми великі створює те, що виключають світло. Ми не можемо пройти курс лікування дитині після інсульта. А це, звісно, великі проблеми. Я розраховувала на цей курс, отпуск свій брала іменно, щоб дитину пройти курс лікування. А тепер, виходить, я і не вкладуся в ці строки. Він дуже надіявся на цю реабілітацію, тому що дуже хороші відзиви ми чули від знайомих. І він воспряг духом, ви розумієте, і коли зараз його взяти, отак подавити, я не знаю.
По-перше, звернулись до Департаменту охорони здоров'я. Лілія Миколаївна, яка сьогодні виконує обов'язки директора департаменту, написала листа в обленерго Надали відповідь, що це не їх проблема, що був у нас генератор. Генератор у нас є, але він працює тільки на комп'ютерну техніку. Він на всю фізіотерапевтичне обладнання і реабілітаційне не може працювати. Не та мощність. Іншої мощності не можна поставити в нашому закладі, тому що певні умови для встановлення повинні бути. І крім того, ніхто не дає ніяких грошей на бензин, який цей генератор просто проглатує кожен день, ну, в определенном количестве. Я звернулась до Міськенерго і теж отримала рекомендацію, що треба приобретати генератор, і що це наша проблема. Надалі звертаюсь до мера. Мер пише листа в обленерго і пише листа до нашого губернатора Табурця. Отримав мер лист, де довго на двох листах написано, який зараз період, як зараз очень в страні важко, що відключення ці, ну, край необхідні. Крім цього, так як ми фінансуємось з Національної служби здоров'я за певними пакетами, то люди, які повинні у нас отримувати реабілітацію, зараз перестали ходити, тому що прийшовши сюди, вони бачать, що не працює ні ліфт, не працює ніяке обладнання. І вони кажуть, до кращих времен, значить, ми не можемо ще й надавати буквально 3 дні, ми розуміємо, що зменшена кількість людей, які повинні оздоравлюватися за цими пакетами, за які ми отримуємо певні кошти. Національна служба здоров'я не вірить, що в лікувальному закладі можуть відключати світло.
Вітаю, шановні! Під час виготовлення цього сюжету ми отримали відповіді до Астри від обласної адміністрації, а також відповідь безпосередньо до нас. Якщо коротко, різновидів будівель, які не відключаються взагалі, тобто критично важливих для економіки України та взагалі для України, їх не один вид. І, на жаль, для того, щоб отримати цей статус, потрібно дуже багато. І у клініки Астра не все є для цього. Звісно, ми спробуємо звернутися до міської адміністрації, ми звернемося і до міністерств безпосередньо, ми маємо на це право як журналісти. Але скоріше зараз постає питання, де має знайти ось цей заклад генератори та гроші на ці генератори. Бо саме на це посилається Черкаська обласна військова адміністрація, що цей заклад має придбати за свої кошти потужний генератор. Де знайти ці кошти? Питання відкрите. Ми поки що ставимо в цьому сюжеті три крапочки, але обов'язково до цієї теми ми ще повернемося.